Березня світова спільнота відзначає Всесвітній день енергоефективності. Четвертий рік поспіль країна зустрічає Всеукраїнський день довкілля в умовах повномасштабного вторгнення. Ворог цілеспрямовано знищує енергетичну інфраструктуру і завдає непоправної шкоди екології України. Між тим, відповідальне ставлення до довкілля, а також впровадження зелених технологій – це одна із умов євроінтеграції України. Тож, зокрема, про виклики енергозбереження ми поговоримо із екоактивістом. З нами на зв'язку Богдан Красавцев. Вітаю вас, Богдане, і слава Україні!
Доброго дня, героям слава, радий бачити, чути.
Навзаєм дякуємо вам, що доєднались, тому що зараз насправді і питання енергозбереження, енергоефективності, зеленої енергетики, все це стоїть на перших місцях, тому що ми бачимо, що ворог робить з нашою енергетичною інфраструктурою вже третій рік поспіль. Які, на ваш погляд, зараз найбільші виклики стоять перед Україною в питанні енергозбереження?
Хороше запитання. Ну, перший наш виклик – це взагалі, ми його фактично відбули, це проходження зимового опалювального сезону. Хоча ми розуміємо, що температура зараз є зі знаком плюс, там, чи плюс п'ять, чи плюс десять, і це означає, що в принципі не буде вже холодних днів, але зміни клімату річ непідступна, і ми розуміємо, що може накрити снігопад і мороз ще в кінці березня, ну і квітень може бути ще таким достатньо більш-менш холодним. Тому найголовніше питання зараз – це як ми врешті ввійдемо в таку справжню теплу весну, а далі підготовка до нового опалювального сезону. І на сьогоднішній день виклик у нас є також зовнішньополітичний. Як ви знаєте, президент США Дональд Трамп, він оголосив про вихід США з Паризької кліматичної угоди. Це перший пункт. І другий пункт – це те, що він відкинув кліматичні досягнення, які були, ну, фактично пріоритетними, так, чи кліматичну політику відкинув. І поки не зрозуміло, що прийде на заміну цим угодам, ну, якщо говорити саме за Штати. Але тут є для нас позитив, тому що США не є взірцем у плані навіть впровадження тих чи інших енергоефективних технологій. Тут треба віддати належне Європейському Союзу. Вони достатньо ефективно це роблять і допомагають, і підтримують нас у тому. І взагалі, взагалі енергоефективність, яка у нас розпочалася з дві тисячі чотирнадцятого року, дійсно вона показала свою, скажімо так, ефективність. Перший пункт. І другий – це те, що ми завдяки тому почали заощаджувати кошти. І змінилося ставлення людей. Якщо раніше були ресурси дешеві і люди не так цінували, так, електроенергію чи воду, то тепер ми розуміємо, що потрібне бережливе ставлення. Це нормально, так живе Великобританія, Греція, Німеччина, Франція. Тобто Європа вже до цього прийшла і, відповідно, українці також поступово до цього підходять.
На ваш погляд, еволюція за останні роки, чи вона пришвидшилася? Тому що у нас закликали і експерти щодо того, аби економити електроенергію, особливо коли це були блекаути, не вмикати там в пікові години і так далі. І це ніби стає для певних українців звичкою, а для деяких ще досі ні.
Так, насправді, знаєте, навіть зараз ми розмову таку ведемо з вами, і я розумію, що можуть бути глядачі, які, напевно, що заперечать і скажуть, це дуже розумно розповідати про те, що треба економити, але як там робити, якщо треба, треба опалювати приміщення, треба мати газ. Тут, звичайно, ми не говоримо за те, що треба обмежувати себе, знаєте, повернутися в часи ацтеків, які там будували, умовно кажучи, вігвами і таке інше. Ні, ми говоримо за те, що просто є все ресурсом. Енергетичні ресурси, вони дорогі, вони дійсно дорогі, тому що не може бути умовно газ дешевий, не може бути атомна енергія дешева, тим паче зелена енергія дешева. Але якщо ми хочемо розвиватися, ми мусимо економити з поглядом на майбутнє, що коли в нас буде відновлювальна відновлювальна маса енергії у частці енергосистеми висока, тоді ця електроенергія може і подешевшати, коли буде багато вітряків, сонячних панелей, коли буде у нас біопаливо, це вже зараз експериментують не лише, до речі, на такому рівні з бензином, але й просто біометан, це переробка біовідходів, які у фермерів дуже і в аграрних компаній велика маса, і от ця маса може слугувати добривом. Тобто ми знову повертаємося до того, що сміття є ресурсом, і це дуже важливий е, показник того, що ми йдемо і поступово впроваджуємо ті чи інші на місцевому рівні поки що, бо на національному рівні є певні проблеми, так, з політикою по відходах, але у нас завдяки децентралізації є можливість впроваджувати це. Я знаю, що Хмельницьке також у тому задніх не пасе, і це дуже приємно, що ви, скажімо так, задаєте темп Україні, тому що Київ, можу сказати, трошки відстає в тому плані.
Ну, це робота, насправді, яка ведеться роками, і це дуже такий поступовий процес, але дійсно приємно, що маємо перші результати, принаймні. На ваш погляд, чи мають в Україні залишатися різні джерела отримання енергії, як атомні електростанції, так і зелені джерела?
Звичайно, тут, розумієте, питання в тому, що є велика кількість, скажімо, громадських організацій в Україні, які виступають за закриття атомних електростанцій, за закриття в тому числі вугільних шахт. Але проблема полягає в тому, що одномоментно це зробити, по-перше, неможливо, тому що ми всі просто поринемо в блекаут суцільний.
А по-друге, нам потрібно це впроваджувати поступово, нам треба дивитися на те, що робить Європейський Союз, і не лише у царині, наприклад, з відновлювальними джерелами енергії, а й в тому плані, як вони намагаються скоротити викиди С О два. Вони заявили про перехід на електричні автомобілі так до дві тисячі тридцятого року. Тобто це не означає, що в дві тисячі тридцятому році не буде автомобілів на бензинових двигунах. Тобто ніхто у вас автомобіль або у мене, чи ще в когось, якщо він на бензині, не буде забирати. Просто вже нові не випускатимуться на бензинових і дизельних. Тобто, відповідно, так само і повертаючись до енергії. Якщо ми хочемо дійти до великої частки зеленої енергії в енергосистемі, то потрібні інвестиції і дуже великі інвестиції. А тому тут залежить від двох факторів. Перше, якщо війна закінчується і, скажімо, закінчується на користь того, що Україна отримує фінансування від закордонних партнерів, і тут не лише добувають рідкоземельні метали, так, про що ми чуємо з вами останні там кілька тижнів, але й допомагають у підтримці відновлювальних джерел енергії. У нас є величезні, насправді, приклади Одещини, Херсонщини, де е, велика кількість сонячних електростанцій і сонячних панелей також. Скажімо, звичайно, нас дещо ситуація з повномасштабною війною відкинула в цьому плані назад, бо та частина є окупованою, так, південь частково, і це доводиться тоді науковцям зараз знову повертатися до досліджень, щоб зрозуміти, де можна їх встановлювати. Але дивіться, наприклад, от Каховське водосховище, так, яке зараз перетворилося на прекрасне, прекрасну оазу, так, воно те, теж може слугувати таким, знаєте, площею для того, щоб там облаштувати сонячні панелі. З вітряками трошки складніше, бо треба вивчати силу вітру, тобто аби так поставити вітряк, це неможливо будь-де. Потрібно це робити в гірських місцевостях, потрібно робити і не усюди в гірських місцевостях, бо треба проводити і дослідження, чи буде воно ефективним. Тому, власне, резюмуючи відповідь, я скажу так. Нам не можна відмовлятися від атомної енергії, оскільки вона надалі залишається найдешевшою, так, для нас і в усьому світі також. Але нам потрібно шукати можливості для того, щоб навіть використану ядерну енергію, так, я маю на увазі оці всі резервуари, які є такими залишковими після того, як експлуатація, ну, експлуатація відбувається, так, і постійно залишається щось від, експлуат... від е, того, як атомна Енергостанція працює, і от що робити з тими відходами, так, оце велике питання, бо їх не відсортуєш, їх не переробиш, так, бо вони небезпечні, і потрібно шукати моменти щодо безпеки і того, що робити е, надалі, якщо от ми хочемо в Хмельницькій області добудувати, так, реактори, так, Хмельницької АЕС. Це теж зараз така суперечлива тема, дуже багато конфліктів у Верховній Раді між екоактивістами, між громадянами, які кажуть, що не треба, другі кажуть, нам без цього не вижити. Тут залежить від того ситуація, чи вдасться нам відновити контроль над Запорізькою атомною електростанцією. Якщо вдасться, тоді добудовувати Хмельницьку АЕС не буде потреби.
Ну, поки що це питання, на жаль, відкрите, так, ми на нього відповіді поки не знаємо. І не знаємо, коли дізнаємося насправді.
Поки так.
Якщо до сонячних станцій ми вже звикли, в принципі, то до вітропарків ще не надто, мені здається, українці звикли.
Так.
До прикладу, якщо ми беремо Хмельниччину, то у нас один вітропарк, який от тільки нещодавно запрацював. Чи загалом є розвиток в Україні вітропарків?
Так, я вам скажу відверто, що е, зміни клімату вносять свої корективи, і є просто навіть дослідження, які показують, що от візьмемо, наприклад, Івано-Франківську область, так, ну, гірську місцевість чи Закарпаття. Просто говорять навіть про те, що за дослідженнями через п'ять-десять років нижче півтора кілометра снігу вже не буде. Тобто, відповідно, гірськолижні курорти, вони у зоні ризику. Але цю площу можна якось використовувати. Як саме, я вважаю, що треба повертатися до ідеї розробки саме досліджень і що робити з тими звільненими місцевостями, так, де не буде, наприклад, туристів. Але, розумієте, будівництво вітряків, от, наприклад, теж екоактивісти деякі стверджують про те, що є великий ризик для довкілля. Так, якщо побудувати, наприклад, в такій, знаєте, природі нетронутій, де багато тварин, диких, пташок. І от, бачите, Дональд Трамп не любить вітряки. Він каже, що вони е, птахів вбивають, але це теж така суперечлива теза, бо потрібно проводити дослідження таким чином, щоб ці вітряки вони не заважали. І до того ж є різні види вітряків, є великі, є масивні, є менші. Тому я насправді дуже радий за те, що у вас є вітровий парк, і я думаю, що цю тенденцію потрібно поширювати не тільки тоді вже на гірській місцевості, не тільки на ті місцевості, де, скажімо, є дика природа, але й пробувати реалізовувати десь на околицях міст. У нас же насправді величезні території. От візьмемо, наприклад, полігони, так, їх велика кількість, так, або стихійне звалище. Якщо та територія непридатна до життя найближче там десять-двадцять років, ну тобто там нічого не виросте, бо ми розуміємо, що там і ну, велика кількість сміття, так, яке буде ще там розчинятися десятиліттями, перетравлюватися землею, то давайте ми там тоді встановимо вітряки, так, давайте проведемо експертизу, дослідження, ми залучимо інвестиції. Тому все знов-таки впирається у два моменти. Перший – це наукова база потрібна Україні, так, щоб розуміти, де можна будувати вітряки, де можна облаштовувати сонячні панелі. І другий момент – це залучення інвестицій. На мою думку, держава має субсидіювати. Пам'ятаєте, як це було з зеленою енергією, так, коли було субсидіювання, зелений тариф, але потім це все зненацька прикрилося, так, і дуже багато інвесторів просто вони були вражені, як це так, ми же вклали кошти. Ну, просто держава зробила дуже приємні відсоткові пільгові ставки, так не можна робити, тобто треба робити це не те, щоб, знаєте, давайте ми, будь ласка, заходьте всі, зелений тариф там дуже вигідний для всіх. Уже ми цей шлях маємо, досвід маємо, відповідно, нам потрібно якісь точкові робити субсидіювання, залучати українських саме компаній сюди, бо зрозумійте, що нам потрібно розвивати своє, це дуже важливо, нам потрібно підтримувати свій людський капітал, бо дуже багато кадрів виїхали за кордон, а з закінченням війни нам потрібно стати знов-таки тим магнітом, щоб повернути назад наших земляків. І якщо ми будемо передові у питаннях еко, у питаннях впровадження відновлювальних джерел енергії, то це для нас буде тільки плюс, і для Європейського Союзу, навіть якщо ми не станемо там, умовно кажучи, членом Є С у найближчі там п'ять років, але ми зробимо все для того, щоб наблизитися до європейських стандартів і сказати, що дивіться, Україна робить великий поступ уперед. Так.
Але чи є якісь екологічні ризики, які пов'язані з використанням зеленої енергетики?
Знаєте, я вам так скажу, ризики є завжди, або їх можна, скажімо, створити людям, так, ну, чи компаніям, які приходять так працювати на цей ринок, або ж ці ризики можуть з'явитися вже під час експлуатації. Тому тут потрібно, дивіться, от якщо ми говоримо за ті самі вітрові станції, якщо вони, за словами Трампа, шкодять птахам, то це тільки тому, що він просто звернув увагу на декілька прикладів, де бізнес, ну, який, власне, власне облаштував ті вітряки, він не, не передбачив те, щоб захистити ту ділянку від прольоту птахів. Тобто, ну, його, напевно, поставили той вітряк у місці, де є міграція птахів. Тому, відповідно, якщо ми хочемо дбати про довкілля, ми маємо це все вивчити. Так? Міграція тварин, міграція птахів, чи не буде воно, скажімо так, шкодити навколишньому середовищу. Думку громади треба спитати, бо насправді громада є доволі великим, скажімо, джерелом або підтримки, або супротиву. Розумієте, якщо громада не бажає, щоб там будувався вітряк чи сонячні панелі були облаштовані. Ну, з сонячними панелями легше насправді, бо там як таких проблем нема. Облаштували, ділянка виділена, будь ласка, експлуатуйте, так? То от з вітровими, і навіть там, якщо говорити про біометан чи біовідходи, тут потрібно розвінчувати міфи, щоб люди розуміли, що зелена енергія – це уже не майбутнє, це сьогодні. Тобто ми маємо подивитися на приклади Нідерландів, ми маємо подивитися на приклади Франції, на приклади Австрії, так, де це активно використовується. Приклади Німеччини, знов-таки. Німеччина, яка дуже багато років залежала, так, від російського газу, від російських природних ресурсів, так, вони е, навіть за ці три роки зробили великий крок уперед. Але, розумієте, ще один ризик, який теж про нього варто говорити, це зростання цін, ймовірне зростання цін, так, на енергоносії, на електроенергію, на е, воду, якщо ми говоримо про експлуатацію. Ну, тому що все так чи інакше воно підв'язано під електричну енергію. Тут може таке бути, так, але е, нам потрібно просто усвідомлено підходити до того, що цей шлях неминучий, і ми вже одинадцять років рухаємося у бік Є С. Ми не можемо зараз просто сказати все, ми закінчуємо, давайте нам дешевий газ, і ми будемо далі, як і було до того, до чотирнадцятого року жити.
Угу. І, а от щодо утилізації сонячних панелей або акумуляторів з електромобілів, чи залишається до цього питання?
Звичайно, залишаються питання, Ілону Маску, наприклад, також закидають і багатьом виробникам електросамокатів. Так, зараз, ну, майже весь світ, так, у вас теж у Хмельницькому дуже багато прокатів, так, електросамокатів, у Києві також їх достатньо багато.
Угу. Так.
Зараз вже почалися сезони, так, коли вже виїжджають на самокатах, і там же теж є оці батареї в електромобілях, от ви правильно говорите за сонячні панелі. Що робити з тим? Існує поки що це теза, але ми можемо її взяти на вивчення. Це те, що акумулятори з електромобілів здатні перероблюватися. Перероблятися відповідно до дев'яноста відсотків компонентів усередині цього акумулятора, вони можуть бути повторно використані. Так? Ну, дев'яносто, там дев'яносто п'ять, але от що робити там з тими п'ятьма-десятьма відсотками, ну, тут потрібно розуміти, що ти їх просто не закопаєш у землю, так? І спалити їх теж не можна, да? Бо у нас є тільки два види, що робити з відходами е, традиційних, да? Або спалити, або закопати. Ну так весь світ живе, да? Бо сортування це, е, це вже третій правильний еволюційний процес, як ви підкреслили на початку. Тому е, дійсно тут треба використовувати технології, які наявні на сьогодні, але й розуміти, що є великий ризик. Так, от ви запитували за ризики. І дуже багато людей говорять, ну добре, я купив собі електровелосипед чи електромобіль.
Але ж я заряджаюся з тої самої розетки, так, а мені енергію дає атомна електростанція. То виходить, якби воно забезпечено було сонячною, наприклад, енергією чи вітровою, тоді це була би логіка. Але все одно дослідження показують, що електромобілі є екологічними, якщо говорити за е, тривалість використання, там не просто на один день, а умовно на перспективу. Рік, два, п'ять, десять. Тому я думаю, що е, заспокоюю глядачів, скажу, що дослідження тривають надалі. Зараз увесь світ насправді ставить це питання, що робити з акумуляторами, як це все правильно перероблювати, щоб це не викидалося де-інде. І ну, ми просто не перетворили нашу планету на місце отруйних таких, знаєте, хімічних елементів.
Ми вам дякуємо за те, що ви доєднались до нашого етеру. Екоактивіст Богдан Красавцев був з нами на зв'язку. Нагадаю,